У вівторок, 17 грудня, Україна перебуватиме серед атмосферних фронтів, тому очікуються дощі на північному сході з мокрим снігом. Про це повідомила синоптик Наталка Діденко. За її словами, в Україні очікується сильний вітер. Штормові пориви вітру досягатимуть 17-22 метрів в секунду, місцями до 25 метрів в секунду, написала синоптик. Вона зазначила, що температура повітря впродовж 17 грудня буде в межах +4, +9 градусів. На півдні повітря прогріється до +7, +12, і тільки на північному сході буде від 0 до +4. У Києві у вівторок буде вітряно. Пориви вітру до 15-20 метрів в секунду. Йтиме дощ. Впродовж дня температура повітря становитиме +5, +7. Протягом середи-четверга опадів стане менше. Вітер послабне у четвер, температура повітря знизиться у неділю, резюмувала Діденко. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.